Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми вас будемо інформувати про новини, що відбуваються навколо. Герої у білих халатах. двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичного працівника. Це пошанування здатних на самовіддану жертовну працю і навіть героїзм тих, котрі дають нам надію і впевненість у майбутньому. Шановні працівники медичної галузі територіальних громад, прийміть сердечні вітання з нагоди вашого професійного свята. Не кожному до снаги з честю здолати ті виклики, які перед вами ставить професія, особливо у час воєнного лихоліття. Але ж найголовніше – не зачерствіти, не втратити свою людяність, зберегти чистим сумління і врешті здолати хворобу, врятувати чиєсь життя, допомогти здобути перемогу. Ваша самовіддана праця, майстерність та щире прагнення допомогти людям гідні найвищої шани і поваги. Це велике служіння на благо людей. Ваша місія складна та відповідальна, а праця вимагає повної віддачі сил, досвіду, знань, душевної щедрості. Кожен з вас самовіддано охороняє найбільші цінності, даровані людям – життя і здоров'я. Лікар вчиться все життя, і кожен його робочий день – це нове складне завдання, безкомпромісний двобій з недугами, боротьба за повернення надії та відновлення здоров'я. Сердечно вітаємо з професійним святом Днем медичного працівника усіх, хто відчув поклик піклуватися про людське життя та здоров'я і присвятив себе медицині. Кожного, чиє покликання зціляти тіла і душі, лікарів, медсестер і всіх причетних до великої справи медицини. Щиро сердечно дякуємо усім працівникам охорони здоров'я за турботу, безсонні ночі, невтомну благородну працю, милосердя, відданість своїй професії, жертовність і мужність, силу і витримку. За те, що, незважаючи на складнощі, ви обрали цей шлях – берегти і рятувати життя і здоров'я людей. Бажаємо людям у білих халатах ніколи не переставати любити свою професію, насолоджуватися результатами своєї праці, нести добро і турботу тим, хто цього потребує. Хай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Разом із цим нехай у душі у вас буде спокійно і радісно. Втома швидко минає, сили відновлюються, а вигорання ніколи не настає.
Нехай ваші близькі будуть щасливі, горизонти ясні, небо над головою мирним, а сонце яскравим і зігріваючим. Цінуємо вашу працю та бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, достатку та благополуччя, ясності думок та професійного успіху, невичерпної енергії, родинного тепла і людської шани, професійних перемог, безхмарного, мирного та переможного українського неба. Дякуємо усім медикам за щоденну працю, особливо тим, котрі сьогодні на фронті рятують життя наших захисників, іноді на межі можливостей, під обстрілами, без світла і в надскладних умовах вони гідно виконують свій обов'язок лікувати людей. Зараз, у наш буремний час, коли наші військові боронять цілісність і незалежність нашої держави, медики знову на передовій. Ви лікуєте поранених, рятуючи життя в лікарнях та на полі бою. Дякуємо, що докладаєте максимум зусиль, лікуючи та повертаючи до життя наших героїв-захисників, які на фронті відстоюють цілісність України і не втрачають оптимізму навіть у складних воєнних умовах. Вклоняюсь кожному за вашу щоденну працю, відданість, доброту та людяність. Тож витримки вам і невичерпної енергії, оптимізму і терпіння. Щиро бажаємо якомога швидше перемоги, миру, спокою, аби кожен медик нашої незламної батьківщини був гідно пошанований та оцінений державою, громадою та пацієнтами. Зичимо достатку, здоров'я та родинного затишку, Божої опіки та якнайшвидшої перемоги. Нехай ваші дні будуть сповнені підтримкою колег та повагою близьких, і в потоці щоденних справ у вас завжди буде час для себе та родини. Дякуємо за вашу невтомну та важливу працю у збереженні здоров'я та життя, найбільших земних цінностей. Хай ваша доля буде наповнена добром, злагодою, особистим щастям і благополуччям. А цей особливий день стане святом особливої вдячності та підтримки. Нехай ваше здоров'я буде завжди міцним, а серце наповнене любов'ю та вірою. Дякуємо за невтомну працю. Хай береже вас Господь Бог.
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога.
А в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на.
Медиків Красненської міської лікарні привітали з прийдешнім професійним святом. Напередодні Дня медика, професійного свята усіх медичних працівників, у приміщенні ка ен пе «Красненська міська лікарня» відбулася урочиста подія, присвячена подяці працівникам охорони здоров'я. У святковому середовищі селищний голова Роман Фурда, директор лікарні Володимир Замроз та голова районної організації Львівського братства ветеранів імені генерала Шухевича Мар'ян Длугош висловили подяку за сумлінну працю та професіоналізм медичному персоналу. Селищний голова побажав медикам та їх родинам міцного здоров'я, оптимізму, наснаги, злагоди, благополуччя, миру і спокою. Директор ка ен пе «Красненська міська лікарня» Володимир Замроз висловив слова вдячності селищному голові Роману Фурді, депутатському корпусу та виконавчому комітету за постійну підтримку і допомогу у розв'язанні проблем. Він також поділився досягненнями лікарні. Цього року вдалося заключити додаткові чотири медичні послуги, а на наступний рік планується додати ще три. Крім того, Володимир Замроз зазначив, що в лікарні працюють три інтерни, а з першого числа до лікарні приєднується новий лікар сімейної медицини, що дозволить підвищити якість медичної допомоги для пацієнтів. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі та активну громадянську позицію та з нагоди Дня медичного працівника подяками голови Львівської обласної ради були відзначені найкращі працівники комунального підприємства «Красненська міська лікарня». Свято стало нагодою не лише для привітань, але й для того, щоб ще раз визнати важливість роботи медичних працівників та їхню роль у підтримці здоров'я громади у складні часи. З Днем медичного працівника! Сьогодні з нагоди Дня медичного працівника з вітаннями до ка пе «Берестечківська міська лікарня» завітали міський голова Ігор Грудзевич і його заступники Валентина Залевська та Ян Освінцінський. З нагоди свята було вручено подяку народного депутата України В'ячеслава Рубльова за працелюбність, високу професійну майстерність, багаторічну сумлінну працю Рузаку Івану Юрійовичу. Також з вітальними композиціями виступили аматорський вокально-інструментальний ансамбль «Берест» та солістка Ліза Беновська. Тож прийміть сердечні вітання з нагоди Дня медичного працівника та щиру подяку за невтомну працю. Хай ваше здоров'я буде міцним, у родинах панує добро і злагода, здійснюються усі задуми та мрії. Невичерпної вам енергії та нових професійних здобутків. Бажаємо усім вам мирного неба, безпечної служби, залізного здоров'я, добра та щастя. Нехай Господь Бог благословить вас та оберігає від усякого зла. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю та радістю.
Як ефективно керувати своїми фінансами та заробляти більше грошей? Відбувся тренінг для жінок Бродівської громади. Учасниці покращували фінансову грамотність у формі навчальної гри «Грошовий потік». Гравці могли інвестувати у різні активи, маючи на початку невеликі суми грошей. Такий практичний спосіб вивчення бізнес-інструментів запропонували експерти Центр «Жіночі перспективи». У заході взяли участь нові жителі громади з Донеччини, Херсонщини та Кривого Рогу. Практики були цікавими представникам різного віку та професій. Учасниці вчилися планувати свої фінанси, керувати ризиками та приймати обдумані рішення. Захід організований у рамках проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок у Львівській області», який реалізується ООН «Жінки в Україні» за фінансової підтримки уряду Швеції та у співпраці з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. У селі Лішня на Кременеччині двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня пройшла щорічна всеукраїнська проща за участю родин, які втратили своїх близьких у боротьбі за незалежність України. У Всеукраїнському храмі Пантеоні Святої Праведної Анни відбулася божественна літургія, яку очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Сотні родин та вірян вшанували пам'ять загиблих героїв. Після панахиди відбулося освячення та закладення наріжного каменя під будівництво Всеукраїнського меморіалу пам'яті. Родини героїв-захисників Радивилівської громади долучились до Всеукраїнської прощі на Кременеччині. Радивилівською міською радою організовано доїзд родин, транспортне забезпечення до місця прощі. Нагадаємо, місце, де відбувається проща, має глибоку символіку та історію. У дві тисячі чотирнадцятому році в селі Лішня біля джерела Святої Анни була збудована каплиця у пам'ять полеглих героїв АТО. Там розмістили меморіальні дошки з іменами захисників України з різних областей. Коштом благодійників і меценатів розпочалося будівництво храму, який на сьогодні є єдиним храмом-пантеоном в Україні у пам'ять полеглих захисників. Вихованці зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої юнацької творчості повернулися з десятого ювілейного фестивалю «Зірки виходять на сцену». До повномасштабного вторгнення захід проходив у місті Скадовськ Херсонської області, але вже третій рік об'єднує творчу молодь у місті Трускавець. Фестиваль є справжнім святом творчості, де зустрічаються найкращі представники мистецьких шкіл та студій з усієї України. Участь у заході взяли колективи з Києва, Івано-Франківська, Стрия, Львова, Бродів, Мукачева, Рави Руської, Краматорська, Миргорода, Кривого Рогу і Тернополя. Це свідчить про високий рівень конкуренції та важливість цього фестивалю для розвитку молодих талантів. Особливо пишаємося юними бродівчанами, які вразили журі своїми виступами та здобули призові місця. Це справжнє визнання їхнього таланту і щоденної наполегливої праці. Дякуємо вихованцям зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського Ц Д Ю Т та їхнім керівникам Раїсі Приймак і Ірині Лаврін за їхню майстерність, творчий підхід і бажання розвиватися. Ми пишаємося вами.
Отож, наші найщиріші вітання з професійним святом Днем медичного працівника усім медикам територіальних громад. Шановні працівники медичної сфери, ще раз вітаємо вас з професійним святом Днем медичного працівника. Споконвіку більше за всі скарби світу цінувалося здоров'я людини, тому професія медика завжди була, є та залишається однією з найнеобхідніших і найшанованіших. Ваша щоденна праця важка і благородна, адже немає нічого вищого, благороднішого і важливішого, ніж порятунок життя та здоров'я людей, особливо у такий складний час, як сьогодні. Нині чимало українських медиків змушені виявлятися не тільки гуманізмом, але й стійкою мужністю та патріотизмом. Сотні відданих своєму фаху лікарів працюють у зоні бойових дій, де рятують поранених військових, надають допомогу місцевим мешканцям, волонтерам і всім, хто небайдужий до долі нашої країни. Зараз, коли на фронті наші захисники щоденно потребують медичної допомоги, коли наші медики самовіддано та безстрашно рятують поранених бійців на полі бою, ми по-новому усвідомлюємо важливість вашої праці. Шановні медичні працівники, ви щоденно демонструєте героїзм у боротьбі з російським агресором. З нагоди вашого професійного свята ще раз прийміть сердечні вітання і щиру подяку за вашу самовіддану працю, мужність та самопожертву. Бажаємо вам, шановні медики, мирного неба, міцного здоров'я, терпіння, витримки, благополуччя, родинного тепла, затишку, шани та подяки від людей і душевного спокою. Дякуємо за те, що докладаєте максимум зусиль, щоб наблизити перемогу над агресором. Хай береже вас Господь Бог. Нехай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, ваша турбота і милосердя повернуться до вас сторицею, а в нашій державі запанує мир і процвітання. Нехай усе це добро, яке ви приносите у світ у ці непрості часи, повертається вам щасливими усмішками пацієнтів. Щиро бажаємо вам здоров'я, щастя, родинного затишку, безхмарного, мирного, переможного українського неба. Ви зберігаєте та підтримуєте головну цінність суспільства – здоров'я людей. Дякуємо вам за це. Ясного сонця, перемоги та мирного майбуття. Зі святом, з Днем медичного працівника. Слава українським медикам! Слава Україні!